Всім привіт! Біжу на город. Хочу нарвати з цього зелені. Молодої картоплі зварю. Вчора ж так ніхто і не зварив. Було що їсти, то я й не варила. Поки з морквою, з буряком поралися, вже все викопано. Тепер треба буде це позгрібати, поприбирати тут і порядочок. Наче нічого й не було, нічого й не росло. Зараз нарву зелені. Отут десь у лісах ось є. Я Серегі не дала скосити, бо тут можна ще наскубати. А потім і покоситься й тут. Вітерець прохладний, сьогодні холодненько вже на вулиці. О, дивіться, який гарний. Да пахне він. Весною і літом він взагалі не такий запах має. Ну осінню, наскільки він пахучий. Я думаю, хватить. Там картоплі небагато. Бо теж як багато, так. Який зелененький. Полуниця стоїть, треба буде ввечері полить. Хоч і наче і сиренька земля, але все одно треба полити. Сьогодні такої роботи ніхто робити не буде, ввечері, може, полью. Сьогодні в нас 21 вересня за старим календарем, велике свято. Поміняли ці календарі, так не знаєш, коли те свято, чи по-новому правильно, чи по-старому. То стараємося додержуватися і старих, і, як виходить, нових. Так, зараз часнику намию картоплі, масло, і буде в мене смакота. Наварю. Там її небагато, але все одно. О. Сокоче куриця. У них своя дискотека тут. Курочки, чубарочки.
О, на сонце повиходили чи померзли в холодку. Де ти там сокочеш? О, шегирявий виспівує. Ну, ще будеш. Он курка оброста так смішна, наче їжак. Ой ти ох ти шегирявий. І ще будеш, чи все? Все, пішла я. Спасибо за ваш спів. Перемила картоплю. Гляньте. Зараз водичку стіжу. Буде смакота у нас. Гарна картопля, тільки варить. Мені оце отака, так взагалі така вона добра. Це дрібненька. Зараз полю свою красоту, бо вчора не поливала. Ось як цвітуть молоденькі. Вода холодна, правда, ну, нічого страшного, треба полити. Сьогодні хочу трохи позаносити. Бо вчора і позавчора ніхто їх не поливав. Дощ пройшов, так я й не поливала. А це треба вже, бо земля підсохла. Ой, побігло мимо. Оце так вийдеш, щось треба зробити, а тоді споминаєш, що то квітки не полив, то ще щось не зробив. О, бачите, зайва водичка витікає, красота. Вже все, вже не так цвіте, але ще все викидай, викидай. Так, оце ці полила. А, ні, ще там бальзамін на колодязі треба полити. О, вже понакидали. Я що повитягую з бочки, знов понакидають.
Ну, вже ці полю. Картопля. Тяпа спить. Вже все холодно, листочки колір міняють. Так що будемо потихеньку переїжджати до хати. Вимивати. О, тут ось хтось листки поїв. Ця ось теж, дивіться, яка велика. Ну, ці ще мокренькі. Бальзамін любить водичку. Півень розспівався десь за хатою. Скоро ця вся краса переїде до хати. Не буде тут такої оранжереї моєї. Ну нічого. Будемо чекати наступної весни. Потім все виносить, доставати. Ось вже напала ця, треба чимось ще побризгати, гляньте. Вон, повно. І на всіх кущах дивлюся. Іменно там, де, бачите, цвіт буде, там і понасипалося. Так, іди. Бо квіточки то це красота, але треба щось і їсти зварити. Ось. Казала Вітальна, так і хочеться її так пощупати. Така вже ж вона гарна. А купляла, да, манюню, манюню. Ось хтось зламав, так я, дивіться, сюди уткнула, вона вже прийнялася. Ну, нехай вона на весну висажу те ж саме і тут, а дивіться, тикнула, вона прийнялася. Викинуть жалько і тут десь понатикувала. Дуже швидко приймається, а ось о, те ж саме, гляньте. Бачите, вже молоденьке росте і ось.
О, бачите, пов'яло. Пов'яло на сонечку. Ой-ой-ой, що це я так? Бачите, ці дні запустила, зараз ще води добавлю. Я й не то туди висить собі, да й висить. Але гляньте, наче тряпочки. Зараз більше води налью. Оце щось засралася я. Оце да, це таке нехорошо. Зараз більше води туди налью, щоб гарно промочити земельку, бо це не діло. То я кожного дня поливаю, а це щось я вчора поки з морквою і буряком так не полила, тоді ці зараз полю гарно. Воно сюди навіть і дощ так не достає. Ну нічого, вона одійде. Вона швидко відходить. Подивимося на протязі дня. Та воно таке, я думаю, що буде все добре з нею. Не, все, дурних нема. Треба поливати. Або вранці, або ввечері кожного дня, бо це не діло. Бачите? Пов'яла трохи. О, вже все, водичка капа знизу, значить, гарно промочила земельку. Пішла варить. Сьогодні хочу зробити сирну запіканку, бо в морозиловку складала сир той, що не це є. Купляла, залишався, ніхто не їв, щоб не пропав, я в морозилку. Знайшлося три пакетика таких. Все вкупу скидала, так така чимала, звісно, миска. Ну нічого, спечу запіканку, буде велика мені гарно. До чаю, до кави додавала родзинки. І ще хочу сливовий пиріг зробити. Дітям понравився сливовий пиріг, сливи залишились, щоб не пропали. Масло хай розтає, це сметана, манка. То в мене сьогодні сирна запіканка і сливовий пиріг. Картоплю я почистила, зразу видно руки он які жовті. Ну нічого, зато дивіться, ціла каструлька молодої картоплі, зараз ставлю її, хай вариться. Кріп поставила, щоб не пов'яв, у чарочку з водою. Смакота буде у нас сьогодні. Подруга залітала в гості. Чого його дертися у вікно? Циркачка. Так, в мене вариться буряк на салат і картопля.
Картопля моя готова. Додала кріп, масло, часничок. Отака смакота. Зараз гарненько змішаю. І буде смакота. Смакота. Жаль, що камера не передає аромати цієї картоплі. Сирна запіканка в мене готова. Вийшла, звісно, така здоровенна, ну нічого. І сливовий пиріг. Все, сливи всі використала, щоб не пропали. Зробила тісто на двойну порцію. Спробую ще так. Побачимо, як буде краще, як смачніше. На одну порцію дуже смачно, що не дуже високий. Побачимо, як буде на двойну порцію. Відправляю у духовку і запікаю. А ця пахне красота. Тут родзинок багато насипала і цю в'ялену вишню додала домашню сушену. Ще він, звісно, гарячий, не витягну, хай трошки вихолоне, потім достану. Фух, вийшла трохи на вулицю. Поставила, хай запікається. Буряк уже відсідила. Красуні. Буряк відсідила, хай вичахне, да, ще натру буряк із часничком і все. У нас на вулиці сьогодні літо-літо, тепло, так гарно. Наче, знаєте, бабине літо, наче останні дні тепла, а потім буде холод. Гарний день сьогодні. Да, як міняється кожного дня. Морозець уже цвіте повним ходом. Гарно на вулиці. Півдня провела біля плити, і роботи не видно. І час пролетів. Це треба його повисаджувати звідси, попересаджувати, бо ось уже такий, знаєте, миршавий тяпа. Що таке? Той он голубенький взагалі до сусідки поліз, треба піти викопати, бо залишуся без нього. Тут пропав, а туди поліз. От вам і неділя. Я нічого не зробив, і півдня пройшло. Цей гарний. Да і цей.
Вітер тепленький, але вітерець є. Зараз вирву грушу. Вже ці груші поспіли в мене. Ви знаєте, і непогані. Хоч і маленькі, але дуже добрі. Ну, руки від картоплі так чорнющі. Добрі, маленькі, добрі. Сочні, сочні. І ти би вийшла на 5 минут, щоб хоч не прозівати, бо буде чорний мензелик мій ще згорить. Наче колись яйце згоріло. Сливовий пиріг мій готовий. Не дуже він такий високий, хоч і двойна порція. Ну, ще тепленький, ще не різала. Так що запіканка одна готова, сирна, і пиріг готовий. Буряк я почистила, часничок начистила. Зараз перемию, бо тільки що почистила. Перетру майонез, часничок і готовий салат. І все. І тікаю на вулицю, тому що на цій кухні можна зранку до ночі стовбичить. Так що доробляю салат і на двір тікаю. От і неділя пролетіла, вже вечір на вулиці. Нічого не робили, їсти тільки наготувала, да і все. Вже і смеркає. Завтра почну заносити квіти, тому що дивлюся по погоді, треба вже заносити. Бо ночі з кожним днем все холодніші і холодніші. Щоб хоч не було приморозку, бо там наче й 4 градуси тепла на ніч, в п'ятницю, по-моєму. А там, де 4, може бути і 0. Курі пасуться на зеленій травиці. Яка тут зелененька. Гарно, тихо, тепло, сьогодні вечір теплий.
Завтра вже треба щось робити. Я ж кажу, почну квіти. Перемиваю вазони. Думала сьогодні ввечері трохи зробити. Ну, не хочу вже. Вже відпочинок так відпочинок, а тоді буду пересаджувати. О, гуляки мої ось. Що? Мої гуляки ось гуляють. Вся хатина заросла і не видно, хміль затіх. Так що всім дякуємо за ваші перегляди, за лайки, за коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Насіння мені даєш гарбузове? Не ходить.
Мама. Мама.